Чи підтримуєте ви запровадження множинного громадянства в Україні?
Ну, якби це раніше зробили до воєнного стану, то за, а зараз ні. Ну, тому що це зроблено, мабуть, спеціально, щоб кому треба виїхати, той виїде.
Боюся, що це неправда, як завжди. Ну, мені здається, таке може дозволити собі тільки наші найкращі.
Я проти, тому що подвійне громадянство — це неправильно. Ти або громадянин однієї держави, ти або е, представник однієї нації, або іншої. На двох стулях не можна сидіти, на мою думку.
За, ну, тому що це більш дає свободи людям, не, не закріплює людину безпосередньо за одною державою, а ну, в якомусь сенсі де люди світу, можна так сказати. Тобто безперешкодно пересуватися і не потрібно гаяти час зайвий.
За, тому що ми будемо більш вільні. І мало ли що трапиться. Можна там пожити, можна здесь. Я це підтримую.
За. Ну, щоб в будь-який момент можна було вберегти своє життя. Я люблю дуже Україну, я б не хотіла звідси виїжджати, але не всі такої думки.
Все одно, маю один паспорт. На цьому радуюсь.
Ну, мабуть, за. Ну, якісь привілегії ж є, коли в тебе є паспорт. Якщо ти як це, не громадянин України, а то будуть привілегії якісь.
Я за. Може, для когось і будуть плюси, і людина буде для себе вибирати, і щоб в нього не було обмежень.
Я б, наприклад, була б за. <laughs> Ну, тому що багато зараз родичів залишається за кордоном. І люди з задоволенням їздили б, наприклад. Але своє громадянство основне – це українське. І його не можна змінити ні на яке.